Ворожі телеграм-канали поширюють інформацію, нібито удар по кафе в селі Гроза Харківської області завдали українські військові за наказом з офісу президента. Це цинічний та аморальний фейк, яким роспропаганда користується постійно після терактів проти мирного населення. Ворожі ресурси відпрацьовують схему з перекладання відповідальності за скоєний злочин і таким чином намагаються зіграти на випередження, щоб звинуватити Україну. Діти Зеленського та іншої української еліти готуються прийняти іспанське підданство. У мережу нібито злили документи, де керівники вищих органів Є С просять надати іспанське підданство двадцяти одній людині. Серед них діти Зеленського, Стефанчука, Резнікова, Кулеби та інших вищих посадових осіб України. Центром було встановлено, що опубліковані матеріали є фейковими, адже не мають підтвердження на офіційній сторінці Європейської ради, а також не відповідають стандартам діловодства Є С. Підписуйтесь на соцмережі центру, щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди.